Всім привіт! У моїх відео люди розділились на два табори. До першого табору відносяться люди, ті, хто за Toyota Camry, і вони кажуть, що це комфортний автомобіль, недорогий в обслуговуванні і взагалі як автомобіль їм дуже подобається. Але є ще другий табір людей, в якому знаходяться люди, які взагалі терпіти не можуть це авто і взагалі для них це не автомобіль. Зараз я вам зачитаю деякі коментарі і тоді скажу свою думку стосовно своєї Toyota Camry в кузові 40-му. Європейка, рестайлінгова версія 2010 року. Мотор стоїть 2.4, бензин на автоматі. І також встановлений ще газ. І так, зачитаю коментарі, які мені писали в Ютубі і в Тіктокі. Ну, взагалі, купувати камрюху така собі ідея. Потім, а за що її любити? В світі повно машин, які можна і треба любити, але ж ніяк не цю рисовозку. Так, далі слухаємо. Камрі з комфортом, йди поміряй температуру. От такі от коментарі мені писали. І також давайте послухаємо позитивні коментарі. Людина пише: я комфортней машины еще не видела. Как по волнам едешь. Все неровности, плохие дороги, ходовка проглатывает. Очень мягкая. Вот такі от коментарі пишуть мені на Ютубі. І зараз я вам трошки розповім про свою машину. В моїй машині пробіг 240 тисяч кілометрів. Я володію цим авто вже 4 роки, і за 4 роки я проїхав на цій машині 70 тисяч кілометрів. І трохи можу сказати вам свою думку про це гівно, а не автомобіль. Хотіли почути люди, для яких Toyota Camry це гівно. Але ні, це чудовий автомобіль, який вас довезе з точки А в точку Б і не підведе вас. Головне купити в хорошому стані авто. Якщо ж все-таки не вийде знайти прям ідеал, вийде так, як в мене, таке більш-менш состояння купити. Я після покупки обслужив своє авто повністю. Що потрібно було обслужити, я замінив. І потім всі 4 роки я просто їздю і заїжджаю раз в рік на діагностику. Стосовно діагностики, на діагностики мені приговарюють, раз я заїхав, приговорили рульову тягу ліву, інший заїзд стійка стабілізатора і інша передній пильник амортизатора з тросом ручника, які я всі замінив. По надійності авто як авто, яке потрібно обслуговувати вчасно. Не потрібно навішувати цій машині там легенди, що Camry надійна. Так, це надійне авто, яке вас довезе з точки А в точку Б, але його потрібно вчасно обслуговувати, бо це техніка і в неї є свій срок експлуатації.
Запчастини коштують адекватних грошей. По комфорту взяти ходову частину, якщо справна ходова, обслужена, авто буде м'яко всі ямки глотає. Ви їх навіть не помічаєте, їдучи по такій нерівній дорозі. В салоні сидіння комфортні, у мене сидіння велюрові. О, типа, зрівнюючи з кожею, не знаю, як буде, але велюр показує себе чудово. Літом не жарко, зимою не холодно. Все, що потрібно для комфортного пересування, є. Це мультируль, клімат-контроль, нормальна аудіосистема. Дальні поїздки в кайф, це 400-500 кілометрів без проблем. Для поїздки когось можуть бути смішні такі дальняки, але для мене це дальняки. Я їх проїжджаю з задоволенням. Спина не болить. Якщо подорожуєш після того, як проїхав в інше місто, тобі не потрібно відходити всі поїздки, знаєш, там спина болить чи ще щось, ноги затекли. Ні, цього немає. А в тебе є ще сили там відвідувати якісь місця після цієї поїздки, які ви запланували. Такий відгук у мене про Toyota Camry. Всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь. Бувайте!